Вітаю. Е, Їду сьогодні до пункту е, Зосін Устилуг. Е, Ну і хто е, ще залишилося дев'ять з половиною кілометрів згідно з навігатором до самого пограничного пункту. І тут немає ніяких цих. Е, немає ніяких, е, значить, протестів ще, черг і так далі. І от хотів би показати вам, як виглядає, ну, хто не бачив, звісно, багато людей бачить. Але хтось може не бачив, то хочу показати, як виглядає польське село. О, такі люди, дядьки, оце такі точно, як у нас. Ну, просто, щоб ви розуміли, що поляки, вони не якісь там інші, от, а точно такі самі. Просто згадайте, ну, той випадок, що там а, з ковідом, що там люди е, кидали, е, кидали цей во, в... Е, кидали, перепрошую, думав кави випити, е, кидали, значить, камні, камні в ковідних цих е, туристів, чи хто вони там були. <laughs> Ну, е, пам'ятаєте, що там нещодавно люди накинулися на автомобіль, що думали, що це якась е, розвідка Т Ц К, а людина з одного села зі своєю донькою в інше їхала на нову пошту, і в неї там коси повисмикували, от, автомобіль побили. Ну, тобто, розумієте, поляки, вони такі самі люди, як оце і українці. Нічим вони не відрізняються. Ну, так просто, щоб ви побачили, так сказати. Є, ну, є різні, от, є в них, як і в українцях, здоровий рівень агресії, бо така вона, знаєте, з то супертолерантність, як оце там у, у німців до мігрантів, ну воно теж, розумієте, не, так би мовити, до добра не доводить. От, е- І це нормально, тому треба з людьми розмовляти, от, і шукати порозуміння і діалог. Оце я хотів сказати. От. Зрозуміло, що якщо люди накручені, якщо люди вважають, як от вони вважають, що українські агроолігархи, чи як в Україні їх називають агромародери, от, е, возять своє отруйне зерно. Е, а чому отруйне? Тому що в Європі, е, це ж я вчора розмовляв, заборонили Е, за останніх п'ять років близько е, двадцяти хімікатів, а е, в Україні ці хімікати, які заборонені в Європі там за останні п'ять років, вони не заборонені. От, а заборонені вони Європою, тому що вони отруйні. Значить, е, от звідти і наратив, що українські агроолігархи от, е, труять поляків е, зерном отруйним, там, бо вони використовують хімікати, які заборонені в Європі і, відповідно, в Польщі. Так? От. Е, і, і, і нищать польське село. От. От що вони роблять. І тому люди накручені, і коли вони висипали, вони не думали про те, що це зерно зібрано дбайливими польськими, е, дбайливими руками, хоча це так і є. От, це, це правильно. Але ж вони про це не думали. Бо це так, ж такі наративи, що олігархи, розумієте, це і у нас. От. Я проти того, що, ну, фермера, у якого, об'єктивно кажучи, там скількись п'ять тисяч гектарів, е- називають е- агроолігархом. Подивіться, які дороги оце. Ну, такі рідкість, звісно, в Польщі, але <laughs> тим не менше, бачите, ну, від нас особливо не відрізняється чимось сильно так, щоб. От. Хоча в Україні В В П на душу населення в три рази менше. От, то я що хотів сказати, що перше, поляки такі самі, як і українці. Друге, вони е, налаштовані проти українських олігархів, а не проти українців як таких. Хоча, ви знаєте, я вчора був і реально це змінилося. Я навіть не очікував е, такого рівня е, агресії від поляків. Е, ну, бо спочатку ми спокійно поспілкувалися, а потім почалися ці агресивні дії, і вони були значною мірою спровоковані. Тобто людей явно ці організатори накручують. Організатори зі мною відмовилися спілкуватися. Оті два, які на Ягодин Дорохуськ. Ягодин Дорохуськ — це якраз той пункт пропуску, де розсипали село, е, зерно. От. І ще що хотів сказати, то що, блін, не дороги. Е, хотів сказати, що е, це, значить, е, люди, які, можливо, мають відношення до пана того Рафала Маклера, тому що е, там стоїть е, такий вагончик, ну, битовка, там, де вони їдять. Вот. І на тій битовці вивіски оті ще з протестів водіїв. От. І що ще хотів запитати? Слухайте, так а до чого домовилися? От цікаво. Ну, от, типу, українці порозмовляли з поляками, до чогось домовилися, але я щось не можу прочитати до чого. От що українська сторона пообіцяла е- конкретно?
Ну, бо поляки зрозуміло, що вони свій інтерес якимось чином е, ви, виторгували. Да? А що от е, українці виторгували? Ну, от конкретно, треба запитати, е, ну, у кого це, хто це займається у нас е, цим всім. Ну, от що Україна взамін дала? Ну, це ж цікаво. Це ж цікаво перевізникам, це цікаво українському суспільству. Ну, то скажіть відкрито, ми домовилися так і так. Чи це справедливо? Я сумніваюся. Чому? Тому що, ну, я от виступаю за відкритий діалог. Там, де вони відкрито озвучують свою позицію, і Україна від... відкрито теж озвучує свою позицію. І далі ми доходимо до взаємопорозуміння, яке справедливе. От. Відповідно, поляки, як і українці, вони користуються золотим правилом моралі, ну, в масі своїй. Поступай з другими так, якби ти хотів, щоб поступали з тобою. Да? Це, якщо інше будуть поляки казати, будь-які поляки, то це буде неприйнятно для самого польського суспільства. Так? А українцям слід показати так само, що, шановні, а от так справедливість виглядає з нашого боку. А з українського боку просто проблема, що ведуть перемовини ділки. Вот. Той самий АСМАП, я извиняюсь. Е- чому? Ну, я вважаю, що це ділки. Ну, почитайте в інтернеті. Почитайте в інтернеті, хто там керівник цього АСМАПу. Почитайте в інтернеті, е- як він, цей керівник АСМАПу, зробив е- свою власну страхову фірму монополістом для страхування міжнародних перевезень. Ну, тобто це людина, яка діє на, на, на свій інтерес всупереч інтересам України. Е, ця людина. І, відповідно, він делегував свого представника, і український весь уряд якось так погодився, що АСМАП веде перемовини від імені України. Ну, вів перемовини, да, бо вони потім заперечували, що ми в перемовинах не участвуємо, не приймаємо участь. Добре, а хто приймає участь? Ну, хто конкретно від України домовився? І про що? Ну, українське суспільство, яке платить владі, адміністрації державній, так би мовити, давайте так, державна адміністрація, бо влада належить народу. Є державна адміністрація, яка діє в інтересах народу. І так само в Польщі. В Польщі вони точно діють в інтересах народу. А в Україні? Скажіть нам, будь ласка, шановні, про що ви домовилися з цими перевізниками? І чому вони продовжують е- організовувати оці протести? Ну, фактично, да? Бо там стоїть їх, там стоять їхні вимоги. Зараз. От, до речі, ми вже приїхали. Не... Щось тут вже поліція, таке решта.
Е, ну от вже оцей протест. Вже оцей протест, треба десь зараз запаркуватися. Запаркуватися, запаркуватися. Хтось там бібікає комусь, чи це мені? Вон це вже протест якийсь, тут десь треба стати. Да, тут вже вон протестувальники стоять, будемо зараз з ними намагатися шукати якогось порозуміння. Фу, блін, як воно достало? Слухайте, а чому це не робить? Ну, чому мене взагалі зацікавило це питання? Ну, тому що взагалі якась дивна ситуація. Блокують кордон, просто тупо взяли, заблокували, машини стоять, вантажі стоять, війна в країні. І ніхто нічого не робить. Де посол? Ну, от де він? Чому він не їздить, не узнає і таке решта? В нього корона на голові чи що? Жмет. От. Е, ну, ми платимо, Україна, він сидить, у нього офіс в центрі Варшави, величезна будівля, площею, ну, я не знаю, якою там площею, але вартість, це окрема будівля в центрі Варшави, вартість, я думаю, ну, щонайменше десять тисяч євро. От. Скільки е, виділяється на то посольство, там цілий є торговельно-економічний відділ. Чому вони це не їздять, не роблять? Чому це мають робити е, звичайні українські підприємці, яким не байдуже, які працюють в Польщі тут вже десять е, років? От. Чому це мають робити українські медіа, яким теж не байдуже? От. Да, дякую Латифундист Медіа за співпрацю. Ось такі от питання. Треба задавати ці питання українській владі, взагалі-то порозмовляємо ще про це. Ця влада, вона тотальний банкрут моральний. От, і це якби проблема.